Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. У Затоці горіла база відпочинку. 6 років за крадіжку жіночої сумки. Куди зник автобусний маршрут? Василь Ломаченко втретє захистив свій титул. Далі про ці та інші події розлогіше. Біля села Маяки зіткнулися два річкових судна. Є жертви. Про це повідомили в прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Судна зіткнулися на ділянці Глибокий Турунчук. В результаті власник UMC-500 постраждав, а його пасажир загинув на місці. Господаря плавзасобу передали медикам. Наразі він знаходиться в Біляївській районній лікарні. Власнику маломірного судна «Сарепта» вдалося врятуватися. Він самостійно дістався берега. Проте доля його пасажира поки невідома. Він пропав безвісти. Пошуки зниклого тривають. Наразі рятувальники вже обстежили ділянку річки площею 234 квадратних метра. У прес-службі Національної поліції в Одеській області повідомили, що за даним фактом ведеться досудове розслідування. Винуватцеві трагедії загрожує до 5 років позбавлення волі. Адідас у підвалі. В центрі Одеси правоохоронці викрили підпільний швейний цех, де незаконно виготовляли одяг під маркою відомих торгівельних марок. Хто організував прибутковий бізнес та яке покарання очікує на винахідливих підприємців, дивіться в наступному сюжеті. Гори готової продукції та швейне обладнання. У нежитловому приміщенні, що його орендувала 44-річна одеситка, правоохоронці викрили підпільний швейний цех, де виготовляли підробки відомих торгівельних марок.
Під час обшуку в нежитловому приміщенні виявлено швейне обладнання та пристрої для печатного нанесення торгівельних знаків на поверхню продукції.
Приводом до проведення розслідування за фактом незаконного виготовлення продукції стало офіційне звернення представників торгівельних компаній брендового одягу до правоохоронних органів з інформацією про розповсюдження фальсифікованої продукції на території міста Одеси.
Понад 1000 одиниць готової фальсифікованої продукції та виробниче обладнання у кількості 54 одиниці вилучено з обігу.
Готову фальсифіковану продукцію, що містить незаконно використані знаки для товарів та послуг «Шанель», «Адідас», «Найк», «Кензо» та інші вилучили з метою подальшого проведення експертних досліджень.
Проводяться подальші заходи, направлені на встановлення розмірів збитків та притягнення винних осіб до відповідальності.
За даним фактом, правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження за статтею 229 Кримінального кодексу України.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. У Затоці сталася пожежа на базі відпочинку. 7 листопада о 10:30 вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на території бази відпочинку «Мікрон» виникла пожежа.
На пункт связи части ДПРЧ-16 поступило сообщение о возгорании на базе отдыха «Микрон» СМТ «Затока» Лиманского района. По прибытию первых подразделений проведена разведка и установлено возгорание двух деревянных одноэтажных домиков на площади 250-300 метров квадратных. Есть угроза распространения огня на 5 одноэтажных домиков.
Завдяки оперативній роботі вогнеборці через 40 хвилин локалізували пожежу на загальній площі 250 квадратних метрів та врятували 5 поруч розташованих будиночків.
Были поданы стволы на шести направлениях на тушение и защиту зданий. По прибытию было быстро локализован пожар, а также спасены 5 деревянных зданий. Жертв и пострадавших не обнаружено. Причина пожара устанавливается. На месте пожара работало 4 единицы техники и 16 человек личного состава.
Виростив марихуану для власних потреб. Саме такі пояснення надав житель Овідіопольського району, коли до нього навідалися правоохоронці. У своїй квартирі він організував справжню нарколабораторію, а інструкцію з її експлуатації знайшов у інтернеті. Подробиці далі в сюжеті. Двоповерховий будинок. На перший погляд, здавалося б, що нічого особливого. Проте саме тут, в одній із квартир, 26-річний житель Овідіопольського району організував діяльність підпільної лабораторії із виготовлення особливо небезпечного наркотичного засобу – марихуани.
Во время проведения санкционированного обыска в Овидиопольском районе Одесской области во время обыска было обнаружено и изъято более 2 килограмм сортовой марихуаны, расфасованной по пакетам с надписями по сортам, приготовленной для дальнейшего сбыта.
Окрім 2 кілограм марихуани та пристроїв для її паління, правоохоронці вилучили револьвер системи «Наган» і 27 набоїв до нього, а також пістолет іноземного виробництва. Затриманий розказав, що насіння конопель придбав через мережу інтернет, після чого за допомогою спеціального обладнання вирощував наркоміську рослину у приміщенні з метою подальшого збуту.
Село Мизикевича.
Мизикевича. А чем вы здесь промышляете? Чем занимаетесь?
Ну, живу здесь.
А сегодня мы у вас взяли вещество.
У меня была марихуана.
Откуда, где вы ее приобрели?
Вырастил.
Где?
На своем участке.
Для чего, с какой целью?
Для личного потребления.
Сбывали?
Нет.
Для сбыта никогда не хранили ничего.
Никогда нет. Только для себя.
В холодильнике мы у вас нашли банки с веществом растительного происхождения. Внешне похоже на марихуану. Для чего вы хранили в холодильнике, в морозильной камере закатанные банки?
Ну, хранил, чтобы, ну, в морозильной камере она улучшает свои свойства. То есть, ну, хранил, чтобы в дальнейшем курить.
В вашей комнате мы нашли еще шкаф, который оборудован для выращивания марихуаны. Кто этот шкаф сделал?
Я его сам, да, сам построил.
Вы его сами оборудовали? А как вы узнали технологию? Есть у вас какие-то наброски, схемы?
Никаких набросок, ни схем не было, просто в интернете прочел, посмотрел как, ну и поэтапно собрал его по интернету.
Собрали вот это оборудование, правильно? Как оно называется правильно?
Да, шкаф этот, гроу-бокс.
Да.
За даним фактом, правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Тетяна Бежанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Стрілянина, що забрала життя двох чоловіків. До Татарбунарського територіального відділу поліції надійшло повідомлення про те, що у барі, який знаходиться по трасі Одеса-Рені, між двома компаніями стався конфлікт, під час якого пролунали постріли. Внаслідок чого постраждали четверо чоловік. Один із них помер на місці події, інший – в кареті швидкої допомоги. А ще двоє доставлені до лікарні. Інші учасники злочину зникли на автомобілях у невідомому напрямку. Наразі правоохоронці встановлюють місце знаходження всіх учасників конфлікту. Як повідомляють працівники поліції, всі правопорушники не є жителями Татарбунарського району. А одному із них, який нині знаходиться у лікарні, вже повідомили про підозру у вчиненні злочину – умисне вбивство. Наразі вирішується питання щодо обрання йому міри покарання. У наступному сюжеті мова піде про пасажирські перевезення у Білгород-Дністровському. Якщо розмова заходить про маршрут номер 4, то тут городяни не скупляться на коментарі. З моменту нашого останнього сюжету про роботу міського транспорту минуло 2 місяці. Чи змінилася ситуація з того часу, дізнавалася Ірина Паїл.
2 месяца назад наша съемочная группа уже поднимала тему работы маршрута номер 4. Сегодня мы опять на автобусной остановке, чтобы проверить, изменилась ли ситуация. На автобусной остановке возле центрального рынка, как всегда, многолюдно. Но четверку здесь уже никто и не ждет. По словам горожан, с утра выходит на маршрут только один автобус, который совершает несколько рейсов и после обеда бесследно исчезает. Анна Никифоровна рассказала, что ей приходится добираться домой на попутных пригородных маршрутах.
Ей, как пенсионерке, очень неудобно, потому что водители этих рейсов с пенсионным удостоверением не считаются и требуют оплатить полную стоимость проезда.
Я знаю, что всегда автобусы две двойки, две единички проходят, две тройки, а двойка одна. И стоишь по полчаса, по 45 минут на остановках.
А четверку видели когда-то?
Четверку давно видела, давно. Поэтому
Понятно.
даже сегодня ехали мы на двойке с совхоза и с водителем ругались.
Почему?
Потому что отстой у них, значит, на конечной, потом на совхозе, потом возле сельхозтехники. Люди опаздывали на работу и
А сколько было времени? Утра.
Это было начало 10-го, вот так где-то.
А он на отстое ехать не хочет?
А?
Он на отстое
Там ругались, да, особенно возле сельхозтехники мужчина один ругался, что не должны, а тем более маршрутное такси написано, оно должно подойти и сразу уйти. В субботу-воскресенье вообще после 6 не уедешь с совхоза, не уедешь.
И как вы добираетесь тогда?
А мы добираемся на попутках.
А сколько берут у тех, что попутки? Точно так же 3 гривны?
Да.
С таким мнением Анны Никифоровны согласна и Валентина Михайловна, которая живет по улице Орджоникидзе. Скажите, а четверка вообще ходит?
Я не видела, сколько сижу, не видела четверки. Не знаю. Плохо ходит, очень плохо.
А вообще она ходит?
Ну, вчера она была, сегодня я не видела. Люди обижаются, что плохо это я бы тоже по четверке поехала, но нет.
Сегодня наша съемочная группа проводит эксперимент. Мы пытаемся добраться до улицы Леси Украинки, район 6-й школы. Итак, не дождавшись четверки, мы пытаемся уехать на попутке, на Моложском автобусе. В салоне мы познакомились с пенсионерами, которые также жалуются на
Платите 3 рубля.
На четверку.
отсутствие маршрута номер 4 и на то, что водители пригородных рейсов пенсионное удостоверение принимать не хотят.
Проезжаю, вон я на Толбухина схожу, и вынужден 3 рубля платить, потому что водитель говорит, у нас свои пенсионеры, говорит, есть. Платите 3 рубля.
Понятно. А четверка вообще не ходит. Мы вот пытаемся ее поймать.
Так я по полдня ждешь, ждешь, и вынуждена сюда идти, время, деньги.
Понятно. Хорошо.
Я утром ждала 45 минут и села на Мологу.
Да это еще мало вы ждали.
А вы ждали 45 минут, вам куда надо?
Спасибо, что было в город надо, на четверку.
Живете вы где?
По Кишиневской.
Кишиневской. Вот вы на Кишиневскую тоже едете.
Рядом с седьмой школой.
На Моложском автобусе мы доехали до Леси Украинки. Проезд стоил 3 гривны. Итак, четвертый маршрут как не ходил, так и не ходит. А горожане все так же продолжают надеяться, что хоть кто-нибудь услышит об их проблемах.
Хочется заметить, что не убирается здесь такая грязь постоянно, ну противно стоять на остановке. Почему не убирают? Уже новая власть, пора бы уже навести немножечко порядки.
Ирина Паил, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
6 років за крадіжку жіночої сумки. До чергової частини Білгород-Дністровського відділу поліції звернулась пенсіонерка, яка повідомила, що біля під'їзду її будинка невідомий хлопець вирвав у неї з рук сумку та втік. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 15-річний юнак. Наразі хлопця затримали та повідомили про підозру у вчиненні злочину. Працівники поліції перевіряють його причетність до вчинення аналогічних правопорушень. Молодому акерманцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 4 до 6 років. Слідство за даним фактом триває. Вулиця Дзержинського, що у Білгород-Дністровському, одна із найстаріших у місті. Прогулюючись нею, можна потрапити як до залізничного вокзалу, так і до центру міста. Однак сповна насолодитися красою величного Акермана можливо тільки вдень, бо вночі без ліхтарика там немає чого шукати. Чому? Відповідь знає Тетяна Карпенко.
Столбы, провода. А где же фонари и лампочки? Живущие в районе улицы Дзержинского угол Вокзальной горожане задаются подобным вопросом уже давно. Вера Петровна живет здесь 32 года. По словам женщины, с наступлением ночи можно только мечтать об освещении на некоторых участках улицы. Люди по возможности включают свет возле своих домов, чтобы хоть как-то развеять темноту.
Нет. Все светили около подъездов, у всех лампочки есть. Кто хочет, тот включает, светит. Все. А больше здесь нету. Ну, освещение.
Как рассказывают сами жители, совсем недавно возле их дома работники РЭСа установили столб и проводили какие-то провода. Но неужели нельзя было поставить фонари и включить освещение, спрашивают люди. В этом районе живут и молодые семьи с детьми. Возвращаясь из садика или работы, родная улица встречает их темнотой, рассказывают акерманцы.
Вечером идешь, но мы уже старые, это не ходим.
Темно, угол.
Есть же люди, которые работают.
Здесь ездит транспорт, здесь люди ходят.
Вот у меня кума, она, правда, уже на пенсии, все, а жить за 1100 не проживешь, конечно. Работает, идет в час ночи. Говорит, если включат вот гаражи, это от своего счетчика, то еще можно пройти. А если не включено, это хоть дадут по голове, не будешь даже знать, кто. Каждый оставляет в своем подъезде свет, чтобы хоть что-то было видно.
Проблема отсутствия освещения не единственная, с чем столкнулись проживающие здесь горожане. Это еще и улица, которая во время дождя превращается в сплошное озеро. Вера Петровна показывает фотографии в телефоне, сделаны после ливня. Зрелище не для слабонервных. Чтобы добраться на работу, нужно покупать лодку, смеются горожане.
А там, Вер, а вот дальше, и вот там, и там, и вот там. Это обходить надо или вот Возле этого швейной фабрики вот так, по краюшку. Ну, в общем, вот так мы живем. Проработали всю жизнь, дожили до 70 год, а ничего хорошего в этой жизни не видим.
Аккерманцы все же надеются, что о их вечной проблеме отсутствия освещения и дорожного покрытия новые власти услышат, а лодки покупать все-таки не придется.
Ну, мы надеемся, что нам поставят хотя бы один фонарь, хотя бы на перекрестке вот этом закрытом, потому что транспорт едет, они не видят, кто за углом. И дети могут выбежать, и машина навстречу машине тоже едет, все время вот здесь вот тормозят, потому что
Татьяна Карпенко, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Ізмаїльські правоохоронці розшукують підлітка. Неповнолітня Хаджі Ірина Станіславівна, 2002 року народження, 8 листопада близько 3 години дня пішла до подруги і до теперішнього часу її місцезнаходження невідоме. Прикмети дівчинки: зріст 170 сантиметрів, міцної статури, обличчя кругле, волосся коричневе до пліч, очі карі. Була одягнена в куртку чорного кольору, чорні штани та коричневий берет. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місце знаходження дівчинки, повідомити за номерами телефонів 048 41 7 53 59, 7 53 63 або 102. Українському пароплавству бути. Вже більше року, як пост голови правління приватного акціонерного товариства «Українське дунайське пароплавство» очолює Дмитро Баринов. Після довгих років застою підприємство сьогодні прибуткове, а його керівник вирішив поділитися успіхом і в Одеській обласній раді. Які стратегічні плани розвитку Ізмаїла бачить депутат, дивіться в наступному сюжеті. Дмитрий Баринов, председатель ЧАО «Украинское дунайское пароплавство» и недавно депутат Одесского областного совета. Несмотря на то, что для него это совсем новое амплуа, у него уже есть свое видение работы и стратегия развития Измаила. Ведь столица Придунавья, как он отметил, особенная.
Все кандидаты в депутаты в Одесский областной совет от Измаила тоже прошли с рекордными процентами. Ну, то есть это доказывает, что командная игра это лучше вообще, ну, дает лучшие результаты. Собственно, в этом и есть стратегия.
Сам Дмитрий Баринов, измаильчанин, конечную цель своей работы определил довольно просто – чтобы всем было хорошо. Что же касается планов и программ дальнейшей работы, отметил, что они могут состояться только во взаимодействии с командой.
Моя основная стратегия – это представлять интересы громады Измаила, ваши, Потому что эти интересы действительно нужно отстаивать. Их нельзя просто. Мы, к сожалению, живем еще, ну, не в таком обществе, где все наши вопросы решаются автоматически благодаря там, столетиями выстроенной системе.
Как отметил Дмитрий Баринов, благодаря децентрализации власти, в рамках которой роль местных советов значительно увеличивается, развивать столицу Придунавья будет еще проще, ведь за спиной мощный состав и депутатского корпуса городского совета Измаила.
Если Измаил таким вот составом мощным, самым мощным, я бы сказал, представлен в областном совете, мы имеем мэра с беспрецедентной поддержкой громады, мы имеем большинство конституционное в Измаильском городском совете, мы имеем нашего депутата Верховной Рады, который член транспортного комитета, опять отражает эту привязку к морехозяйственному комплексу. Вся эта команда, каждая на своем месте, так, будет отрабатывать задачи для города, для региона, и в этом будет безусловный успех.
Успех же работы, по словам Дмитрия Баринова, заключается в налаженном механизме, где каждый знает свои обязанности. Обязательно должна быть взаимосвязь с областным советом, ведь только так можно получить нужное финансирование на решение стратегических задач.
Отрабатывая каждый на полную на своем участке, громада получит результат. И я думаю, что мы за эти 5 лет, вот, которые впереди, ну, Измаил совершенно преобразится.
Как именно преобразится Измаил в последующие 5 лет, покажет время. Сергей Денисов, Татьяна Беженарь, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. Кам'янка стала кращим селом на півдні Одеської області. Такого звання населений пункт удостоїли в рамках щорічного конкурсу сільських та селищних рад з розвитку соціальної інфраструктури та благоустрою території. Про це повідомляє інтернет-видання «Бессарабія Інформ». У рамках конкурсу комісія Одеської облради перевіряє створення сприятливих умов для життя людей. Новообраний голова Ізмаїльської райради Василь Антонюк вручив сільському голові Кам'янки Івану Лефтерову диплом першого ступеня Одеської обласної ради. Сільська рада також отримає і грошову винагороду. 9 листопада працівники культури та майстри народної творчості відзначають своє професійне свято. У зв'язку з цим у будинку культури столиці Придунав'я пройшов святковий концерт та відкрилась виставка-презентація. Своїми враженнями від побаченого поділиться Галина Величко. Подробиці далі в сюжеті.
В Измаильском дворце культуры довольно шумно. В фойе гостей встречают картины, плакаты и фотографии. На открытии выставки и презентации учреждений Придунавья представлены работы музыкальной, художественной, а также детской школы искусств. И это еще не весь список любителей творчества. Наталья Бойко, директор Измаильского ДК, поздравила всех работников культуры и отметила, что, несмотря на нынешнюю ситуацию, творчество в Придунавье процветает.
Знаете, я могу сказать, что мы очень рады, что наша культура процветает, растет и, наоборот, стремится к лучшему. Почему? Потому что мы, наоборот, увеличиваем хореографические группы, открываем новые детские театральные студии, как можно чаще выезжаем на гастроли, приглашаем к нам гастролеров. И как бы очень этому рады, что у нас нет сокращения штатных единиц, у нас нет закрытия клубов, нет закрытия каких-то вот кружков.
В зале Дворца культуры гостей, а также виновников торжества ждал праздничный концерт. Своими талантами порадовали народный муниципальный струнный ансамбль «Вдохновение», «Радуга», различные творческие коллективы, а также клуб спортивно-эстрадного танца «Конфетти» и «Dream Dance». Со словами благодарности за отличную работу и высокий профессионализм выступил начальник отдела культуры Измаильского горисполкома Сергей Лузанов. Он отметил, что все работники сферы объединены одним общим делом и желанием дарить людям радость.
Наш труд, он праздничный, он очень нужный. А нужность этого труда, вашего труда в первую очередь, мы видим, например, в том, что за последние несколько лет у нас в полтора раза выросло количество детей, которые хотят учиться в школах эстетического воспитания. В полтора раза.
Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
Василь Ломаченко досяг нового тріумфа. Наш земляк, український боксер в напівлегкій вазі Василь Ломаченко в Лас-Вегасі провів свій шостий поєдинок на професійному рингу та успішно втретє захистив свій титул. Василь не відразу продемонстрував публіці град комбінацій і пострілів з усіх видів зброї. Проте через кілька раундів вщент розніс опонента. Робив він це витончено і поступово. А коли Коасіча зрозумів, що шансів пройти весь шлях у нього немає, прийняв поразку.
Точніше, Ломаченко змусив його зійти з дистанції. Кілька разів поспіль за короткий час він наніс влучні удари у 10-му раунді. Внаслідок чого Ромуло опустився на коліно і встати до рахунку 10 не зумів. Василь володів перевагою впродовж всього поєдинку. Він діяв набагато швидше суперника, бив більше і точніше. А сам Ломаченко після бою заявив, що міг нокаутувати суперника і раніше, але не зробив цього, оскільки розважався на рингу. Такими побачили новини цього дня кореспонденти Бессарабия ТВ. А ми побачимося з вами уже завтра. На все добре та хай щастить!